Козловський Ігор. Мудрий Олександр Миколайович.
Зради нема, то що солдату нема сенсу здавати свій маршрут, бо він ним піде. І од нього тоді нічого не останеться. Це в верхах.
От на цей рахуночок. Пас прийняв від всіх тих, хто на мене послався. Е, передаю, мені зразу треба обличчя, да? На старт, увага. Приготувалися? Так, мій пас. Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Роман Ковальський. Слава, Укра... Слава Україні!